Отже, ще раз хочу привітатися. Добрий день, шановні колеги. Тема сьогоднішньої майстерки – це закономірності поширення основних форм рельєфу на материках, прогнозування змін рельєфу під впливом природних та антропогенних процесів. Хотіла б зауважити, що в наш час треба дітей постійно мотивувати, постійно їх чимось зацікавлювати, обирати нові форми, методи роботи. Якщо постійно використовувати одне і те саме, то дітям просто сумно на уроках і мотивація до навчання пропадає. Тому, відповідно, на своїх уроках я намагаюся використовувати різні онлайн-сервіси, онлайн-ресурси, новітні якісь методи та технології, і сьогодні я хочу поділитися з вами декількома з них. Наша майстерка буде проходити в такому вигляді, що я вам представлю своє бачення проведення уроку, тобто повністю по структурі, але у вигляді методів, які б я використовувала на цьому уроці. Отже, почнемо з вами з актуалізації опорних знань. Ми з вами розуміємо, що на початку уроку ми повинні дізнатися у дітей, які знання вони отримали на минулому уроці, так, чи все вони засвоїли, чи гарно виконали домашнє завдання. Для цього я б запропонувала вправу на menti.com. До речі, ви можете до неї приєднатися, там всього 3 запитання, ми можемо з вами спробувати, щоб і ви побачили, як це все відбувається. Тож ви можете або відсканувати QR-код, або ви можете перейти за посиланням, яке ви бачите на слайді. Поки що не перемикаю демонстрацію, залишаю тут. І зараз, щоб ми бачили з вами екран, який нам потрібен. Сподіваюся, що всі відсканували код. Якщо не встигли, то ви можете перейти за посиланням menti.com і ввести код, який ви бачите також на екрані. Отже, перше питання, ви можете дати коротку відповідь. Зараз декілька відповідей почекаємо, перейдемо до наступного запитання. Так, дякую, хто приєднався. Тож, 4 відповіді ми отримали, ви молодці. Дякую ще раз за те, що ви приєдналися до вправи. Наступне запитання зараз повинно з'явитися у вас на екрані. Це назвіть типи земної кори.
Ви молодці, дякую вам. І наступне запитання. Давайте ще почекаємо декілька відповідей. Угу, дякую. Все ж таки більшість колег моїх так обрали, що це саме Альфред Вегенер, це вірна відповідь. Ви молодці. І повертаємося до презентації. Будь ласка, хвилиночку. Так. Отже, після того, як ми провели актуалізацію опорних знань, ми зрозуміли, де учні гарно засвоїли матеріал, де треба ще допрацювати, і йдемо далі до вивчення нового матеріалу. Під час вивчення цієї теми доцільно розповісти дітям, які бувають види рельєфу, саме рельєф материків і рельєф дна океанів. На своєму досвіді хочу зазначити, що найкраще діти сприймають навчальний матеріал, коли вони, ну, скажімо так, коли ми його подаємо узагальнено. Тож для цього я б запропонувала створення інтелект-карти за допомогою сервісу MindMeister. Зараз так само я увімкну вам демонстрацію для того, щоб ви подивилися, в якому вигляді це може бути представлено. Взагалі, сервіс MindMeister дуже крутий, дуже класний. На своїх уроках я його використовую дуже часто. Такі інтелектуальні схеми допомагають учням узагальнити навчальний матеріал, вони допомагають їм десь поглибити свої знання. Такі схеми взагалі вони дуже змістовні і дійсно за допомогою них учні можуть гарно засвоїти все, що потрібно. Тема рельєфу, на мій погляд, одна із самих важких тем в курсі географії. Знову ж таки, це на моєму досвіді. Учні ну, не дуже цікавляться цією темою, скажімо так, вона для них чомусь заважка, тому саме за допомогою інтелект-карт можна допомогти їм розібратися. Тож зараз перед вами вже створена інтелект-карта, ви її бачите. На уроці на своєму ви можете це зробити разом з учнями, тобто паралельно розповідати матеріал і створювати інтелект-карту. Або ж ви можете запропонувати учням вдома створити таку інтелект-карту, це вже на ваш розсуд. Чим цей сервіс ще дуже крутий? Тим, що ви можете до будь-якого допису, так, до будь-якої позначки, ви можете додати, наприклад, якийсь коментар, якийсь додаток, якесь медіа, наприклад. Тож, наприклад, ви можете додати якийсь відеоролик, так, щоб учні там подивилися саме, наприклад, про якісь гори відео або в цілому про рельєф материків. Щось ви можете коментувати. До речі, приклад коментарів я зробила на цій інтелект-карті. Ось, бачите, підводна окраїна материків. Тут є коментар і зазначено, що підводна окраїна материків – це продовження материків під водою. Вони закінчуються не береговою лінією, а значно далі від неї, там, де континентальна земна кора переходить в океанічну. Тож тут все в ваших руках, як ви це бачите, як ви це можете представити. Але дійсно такий метод, він є доволі цікавим для учнів. Тож ось таким чином можемо на неї ще подивитися. І поки я повертаюся до презентації. Далі ми зазначаємо учням, що яким чином так, може змінитися рельєф під впливом природних та антропогенних процесів. Тож ми зазначаємо, що природні процеси, які можуть бути, це землетруси, виверження вулканів, цунамі та вітрова ерозія. І антропогенні процеси – це видобуток корисних копалин, розширення сільськогосподарських угідь, зміна русла річок і забруднення навколишнього середовища. В принципі, цей матеріал, ну, не знаю, на мій погляд, цього матеріалу недостатньо для створення інтелект-карти, але можна створити на прикладі цього матеріалу схему, так, опорну схему, яка також допоможе учням краще запам'ятовувати вивчений матеріал.
Закріплення вивченого матеріалу. Я запропонувала б учням за картами атласу визначити основні форми рельєфу на материках. Це можна зробити, знову ж таки, як зазначено на слайді, за допомогою атласу, або ми можемо відкрити інтерактивну карту, так, за допомогою якої ми будемо демонструвати учням рельєф, скажімо так. Для цього можна використати сервіс, посилання на який ви також бачите зараз у себе на екрані. Це сервіс «Є-картографія» від видавництва «Картографія». Зараз я вам також його продемонструю. В принципі, можу продемонструвати вам з головної сторінки. Наразі ви бачите, що є декілька різних інтерактивних карт. Наразі нас з вами цікавить саме світ, інтерактивна карта, і тут ми з вами обираємо рельєф планети Земля. Відповідно, на цій карті ми з вами можемо налаштувати позначки, які повинні відображатися, які не повинні відображатися. Так, мені здається, що наразі нам не потрібні назви течій, населені пункти, назви географічних областей, об'єкти гідрографії, наприклад, коралові рифи приберемо. І з отакою картою вже учням зручно працювати для того, щоб визначити основні форми рельєфу. Ця карта зближується так, якщо ми хочемо подивитися саме якийсь конкретний материк, можемо віддалити. Також, чим ця карта дуже крута, це тим, що тут ми можемо з вами подивитися одразу і рельєф, і можемо подивитися тектонічну будову. Тобто отут перемикається праворуч, і таким чином ми можемо встановити зв'язки між рельєфом та тектонічною будовою Землі. І зараз хвилиночку. І наприкінці уроку ми запропонуємо, о, до речі, карту я додала і в презентацію, ви можете її побачити. І наприкінці уроку ми пропонуємо учням рефлексію. Сьогодні я хочу поділитися з вами одним з моїх найулюбленіших методів формувального оцінювання – це метод павутинка. За допомогою цього методу учні позначають, так, є певні питання, Не питання, а твердження, правильніше було б сказати. Тож сьогодні на уроці, наприклад, я активно брав участь в обговоренні, так? І учень в секторі 1 позначає від 1 до 3. Тож ми з учнями обговорили, що, наприклад, червоний колір – це 1 бал, жовтий колір – це 2 бали, зелений колір – це 3 бали. Тож зелений – ти молодець, червоний – треба ще старатися, <laughs> скажімо так. І, відповідно, таким чином учні відзначають, так, в кожному секторі позначають, як вони себе почували на уроці. Наприклад, активно брали участь на уроці, позначають там на секторі на зеленому. Зрозумів весь поданий матеріал, наприклад, щось треба допрацювати, позначають жовтим кольором. Чемно себе поводив, так само позначають. Таким чином ми формуємо павутинку і таким чином можна відслідкувати прогрес учнів, вони і себе оцінюють, і для вчителя також корисно, щоб подивитися, можливо, якісь прогалини треба надолужити на наступному уроці. Тим паче, що ця тема для сьомого класу, в наступному році сьомий клас йде в нас в НУШ, якщо не брати до уваги пілотні заклади. Тож, відповідно, формувальне оцінювання дуже важливе на таких уроках. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Мийте руки з милом, любіть Україну.